Так, привіт, народ, ще раз. Все-таки вирішив я при святі зняти ще одне відео. Е, воно, напевно, буде дубль два чи проба номер два. Значить, е, попереднє відео я зняв про моє відношення, моє негативне відношення до того, що закрили в Україні такі російські сервіси, інтернет-сервіси, як ВКонтакті, Mail точка ру і інші, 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 якими особисто я, особисто наша група ВКонтакті і купа моїх друзів, купа моїх колегів користувалися. Ну, значить, закрили, так? Закрили, вірніше, попробували закрити, люди там все рівно обходяться, заходять і так далі. Мені особисто це створило багато незручностей і реально накипіло, знаєте. Я досить жорстко і саркастично і тролінгово висказав свою позицію в попередньому відео. І аби не провокувати людей ні на які конфлікти, ні на які... Просто щоб не розворушувати це осине гніздо, я відео стер. Ну, не стер, я просто закрив доступ до нього. Та? Тому давайте так, чітко по порядку. Наші нові контакти, наша група у Фейсбуку, на мій профайл у Фейсбуку і мій мейл. Це є три, вони є всі під описом, в описі до відео. Це є наші нові контакти, по яких ви можете зв'язатися особисто зі мною, особисто з нашою групою, щось писати в ній, щось публікувати, щось читати. І е, мій робочий мейл, по якому також можна зі мною зв'язатися. Тому що закриття інтернет-сервісів В К, Mail точка ру і так далі змушено, змушує мене переходити на інші інтернет-ресурси. Так, це створить певні незручності, так, це комусь вигідно, комусь невигідно, комусь добре, комусь недобре, комусь подобається, не подобається, але ми це змушені зробити. Того разу без сарказму, без тролінгу і без, ну, без негативу і без політики. Отак от чітко взяли і перейшли. Сьогодні ввечері буде відео про мотоподорож про Європу, з якої я повернувся недавно. Сьогодні свято, сьогодні я вдома. І... Бруно, іди сюди, іди до мене. І мій колега, в якого вже стали вуха, вам передає привіт. Так? Так. Іди сюди. Скажи щось нам.
Вушка стоять? Стоять. Угу. Ну, якось так, народ. Давайте, <clears throat> давайте, щоб в нас е, все було окей. Давайте, щоб ми не сварилися з вами через ніякі політичні моменти. Я, е, та, я дійсно, я трошки перегнув палку, напевно, в попередньому відосі. Е, бо реально мені це створило купу незручностей. Мені створило купу незручностей, створило моїх друзям і так далі. Ну, але знаєте, нам, нам далі щось робити, нам далі щось знімати, якісь Санта-Барбари, якісь речі, якісь то сьо. Ми змушені просто перейти на інший ресурс. Я запрошую всіх бажаючих доєднатися до нашої групи у Фейсбуку, доєднатися до нашого, до наших спільних обговорень, спільних тем і так далі. Все, я вас всіх чекаю на наших нових ресурсах. В принципі, все. Удачі вам.